Зробив молоде вино із слив. Бачите, такого кольору вінцо. Зараз буду ставити його в погреб, в темне, холодне приміщення. Вино із слив получилось ароматним, солодким, десертним, тому що дуже солодке, з невираженим, скажімо так, вкусом, що воно із слив. Якщо воно настоїться, попробуємо ще раз. Потім побачимо, як воно на вкус буде. Бачите, получилось таким червоно-розовим кольором, сочним кольором. Зараз я вам покажу і розкажу, як я його робив. Нарвав сьогодні на дереві слив. Зараз сижу чищу. Сливи не мию, но перебираю, які чуть-чуть підгнивши, вирізаю і, скажімо так, викидую. І косточки теж вирізаю і викидую. Блендером сливи перебиваю м'якоть і м'якоть зливаю в ёмкость. Перебиту м'якоть додали води пропорція 1 до 1. І зараз розмішуємо і ставимо в темне приміщення, не додаючи в жидкость цукру. Кожен день, два рази в день жидкость перемішуємо. Бажано дерев'яною ложкою чи палкою. Це жидкість через 2 дні. Бачите, образовалась така шапочка. Шапочку перемішуємо, опускаючи її вниз, і ставимо знову в темне приміщення. Пройшло 5 днів. Мізгу викинув. Зараз по другому разу переціжую сік і буду додавати цукор і заливати в банки. Ставить під гідрозатвор. Цукор добавляю від 100 до 300 грам на літр соку.
Зараз буду додавати цукор і розмішаю, і буду заливати в банки. На 10 літрів сока висипав літр цукру. Зараз розмішую його і буду розливати по банкам. Тобто 40%. Я вирішив додати цукру 250 грам
на літр соку.
2,5 кілограми на 10 літрів.
Тобто перший раз 40%, другий раз 20, третій 20, четвертий 20% цукру.
Тобто буду цукор додавати 4 рази. Це перший раз і ще 3 рази по 0,5 кг. Коли вже буду додавати по 0,5 кг, коли вже буде сік стоять у банках під гідрозатворами. Я зливаю обычно в те ж саме відро, в це ж саме відро і додаю цукор, розмішуючи, потім знову розливаю по банкам через отаку приспособу. Дуже зручно. А от, дивіться, широке таке горлышко. Така от приспособа. Перемішавши цукор в відрі, розливаю по банкам. Як я раніше говорив, додаю по поясочок,
де починає звужуватися банка.
Розлив 10 літрів сока по банкам. Є у мене два вида гідрозатвора. Один отакий. Кришка, ёмкость і
трубочка, яка вставляється в піпсик в кришки і вставляється в ёмкость, де знаходиться вода.
Мені, чесно говоря, сподобались гідрозатвори оці краще. Коли відкриваєш кришку з банки,
Вода не попадає в банку, а от в мене отакі гідрозатвори є, може, я неправильно користувався. І виходить, в цій от ємкості знаходиться вода. Я вже і відкривав оцю кришечку, і знімав з банки. І як її не знімав, все рівно в мене виходить, сюди от попадає в цю часть вода і попадає в банку. Тобто я цими гідрозатворами на даний час не користуюсь, мені вони не сподобались. А оці гідрозатвори дуже класна штука. Кришку знімаєш, і вода знаходиться в ємкості, і нікуди вона не попадає. Зараз ставлю в темну комнату. Температура десь 18-25 градусів, щоб була. І вино буде грати. Пройшло 2 дні. Вино грає. Ось такі, бачите, пена така образується. Зверху бульбашок не видно. Ну от грає. 2 дні від того, як ми поставили, перелили і поставили, додали цукру, поставили під гідрозатвори. Вино із слив четвертий раз додаю цукор. Зараз ставлю на возвишеність і переціжую вино в відро. Через шланг переціжую відро, <clears throat> щоб не було осаду. І осад залишається, я його переливаю. Потім відставиться і ще раз переливаю. І потім буду додавати цукор. Перший раз додав 40%, другий раз додаю 20%, третій 20% і четвертий 20%. Це добавляю, цей раз додаю останній четвертий раз 20%. Цукор додається від 100 до 300 грам на літр соку. Бачите, як ці кришки гідрозатвори відкриваю, і вода залишається в ємкості. Тобто не виливається в сок. Перелив, додаю пів літра цукру.
І перемішую в відрі емалірованому вино. І потім буду заливати знову в банки під гідрозатвор.
Перемішавши, переливаю вино знову в банку, ставлю під гідрозатвор на 6-7 днів.
Осадок я не зливаю кожен раз і не виливаю його, а зливаю в одну банку. Потім буду переціжувати в кінці. Добавив цукор четвертий раз, перелив в банки і поставив під гідрозатвори. В гідрозатвори воду не доливаю до повну ємкость, тому що буває, піна йде із банки, і якщо повна ємкость, вона просто розливається. А так вона чуть-чуть заповнює ємкость, але не розливається. Бачите, піна піднялась, але вона з ємкості
не виливається.
Знаходиться в ємкості.
Вино із слив простояло під гідрозатворами десь 30 днів, по 7 днів по 4 рази. Добавляв цукор. Уже зараз переливаю його в банки і віднесу в холодне, в темне місце, тобто в погреб. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до нової зустрічі на цьому каналі.